Саме дванадцятого травня дуже сильний день повня, на яку можна і треба позбавлятися від всього, що віджило, але всередині. Саме те, що вам давно заважає, давно тягне вас вниз, чи ви тягнете за інших, так, і розумієте, що вже не в змозі, не хочете, не можете жити так, як жили колись, що відносини якісь віджили, робота віджила, чи якісь внутрішні процеси, які вам вже хочеться позбутися, але ви не дозволяєте собі, тому що є багато але. Тут класно брати чистий лист аркуша і виписувати, що вже віджило, чого я хочу позбутися, що тягне мене вниз, які установки, програми, сценарії, як я не хочу вже, як я хочу по-іншому. І таким чином ви прописуєте це все і всередині себе кажете, я собі дозволяю відкритися новому. І можна навіть на фізиці закріпити цю дію, струсити різко руки вниз, видихнути різко чи пригнути різко, зжати цей лист бумаги, спалити його. Класно, якщо у вас є воскова свічка тоненька і вона поряд з вами горить, коли ви прописуєте всі негативні внутрішні психологічні установки, енергетичні відчуття, так, емоції негативні. Вогонь все-таки це природна стихія, і вона забирає все те, що нам заважає. І таким чином далі ви видихаєте і прописуєте те, як я хочу. Прям прописуємо, а до чого я вже готовий відкритися, до чого я хочу, який крок вперед хочу зробити, так? І прям прописуйте це все, от те, що у вас давно вже сидить, давно вже готово вийти назовні, але ми собі десь блокуємо страхами, невпевненістю, так? Некомфортною зоною комфорту залишаючись там, де нам вже не треба бути давно. І таким чином ви дозволяєте собі побачити оцю всю картину і даєте право прожити так, як ви хочете. І теж внутрішньо закриваємо очі і кажемо, я дозволяю собі, можна от прям покласти собі сюди ручку, тут живе наш дух, так, в нашій сердечній чакрі, і прям вдихаємо все це нове, що ви хочете. Класно із енергопрактики, коли ми працюємо, брати, от таки уявляти золотий потік світла, це божественний потік Творця, чистий потік, який нам дозволяє відновлюватись, очищуватись від негативу, я цьому навчаю. І прямо уявляєте, як він сяє вас, як ваш внутрішній центр зсередини сяє, так? І таким чином ви осяюєте це все нове, що хочете, так, до себе, те, що ви вже давно внутрішньо готові прийняти, але щось вам заважає. І повірте, такі сильні енергетичні дні, вони дані для того, щоб ми могли зробити цей крок вперед. А якщо вам важко самостійно, запрошую вас до себе на індивідуальну роботу. І в мене є телеграм-канал «Духовність», де ви зможете теж з моїми енергопрактиками, псих-